Вітаю, шановні колеги! Рада представити вам заклад дошкільної освіти номер 100 Гармонія Запорізької міської ради, який розташовано в Шевченківському районі міста Запоріжжя. Заклад було відновлено в 2017 році завдяки угоді про співпрацю між німецькою міжнародною організацією GIZ та Запорізькою міською радою. Метою відновлення. Було забезпечення дитячими місцями дітей вимушених переселенців та дітей з особливими освітніми потребами. Заклад є сучасним, європейським та безбар'єрним. Сучасний дитячий садок розрахований на чотири вікові групи, три з них інклюзивні. За недовгі роки роботи наша гармонія стає конкурентно спроможньою серед дошкілля Запоріжжя. Власний педагогічний кейс нараховує чотири парціальні програми, п'ять практично методичних посібників та чотири золотих медалі, здобутих під час участі в міжнародних педагогічних виставках, в сучасні заклади освіти. Щоденна крапітка робота над безбар'єрністю закладу змусила нас організувати безпечне укриття, яке одночасно може надати прихисток 175 особам. Безпечна гармонія. Саме таку назву отримала наше найпростіше укриття, яке забезпечує повний спокій нашим вихованцям. А халабудна педагогіка попіклувалась про психічне та ментальне здоров'я малюків саме в ігровій формі, бо гра є провідною діяльністю дітей дошкільного віку. Халабудна педагогіка ґрунтується на вільній грі дітей у спеціально обладнаному просторі халабуді. Цей простір надає можливість дітям досліджувати світ, творити, розвивати уяву та креативність. В умовах перебування в укритті халабудна педагогіка набуває нового значення. Вона допомагає дітям знизити рівень стресу та тривоги через створення затишного і безпечного простору, розвивати емоційний інтелект через вільну гру та спілкування з однолітками, стимулювати пізнавальну активність через дослідницьку та творчу діяльність, формувати навички, соціалізації і співпраці. Результати роботи садочка Гармонія свідчать про те, що халабудна педагогіка є ефективним інструментом для підтримки та розвитку дітей в умовах стресу. Педагогічний колектив закладу дошкільної освіти номер 100 Гармонія вірить, що халабудна педагогіка може стати важливим фактором у забезпеченні психоемоційного благополуччя та розвитку дітей, які постраждали від війни. Цікава робота в дитячих халабудах надала можливість педагогам закладу тісно співпрацювати з кафедрою дошкільної освіти Запорізького обласного інституту після дипломної педагогічної освіти та лабораторією фасилітації гри і продовжити впроваджувати халабудну педагогіку в освітній процес за тематичними напрямами. Цікаві заняття під теплими ковдрами. Дитячі активності в збудованих халабудах в умовах укриття все це свідчить про психічний комфорт та власний спокій дітей та педагогів. Доброго дня, шановні колеги! Продовжуємо знайомство з роботою педагогічного колективу закладу дошкільної освіти Гармонія. З використання халабудної педагогіки. Сьогодні ми представляємо тематичну халабуду дитяча книгарня. Коли діти спускаються в укриття, на них там вже чекає господиня Халабуди, яка не випадково має дивовижне ім'я пані Літера, яка дуже любить читати, у якої навіть всі прикраси створені з літер. Вітаю, діти! Підходьте до мене! Вітає! Я дуже рада вас бачити. Я дуже готувалася до нашої зустрічі. Дуже-дуже. Дуже я. Діти, я пані Літера, господарка дитячої книгарні. Діти, Ми ви знаєте, що я дуже розумна. Так. Я прочитала дуже-дуже багато книг. Ой, я не пам'ятаю, скільки мільйон, мільйон книг я прочитала і можу вам розповісти. Діти, ви знаєте, що книжки це неоціненний скарб. В книжках ви можете поринути у чарівні світи. Тому сьогодні я запрошую вас до своєї бібліотеки. Але для початку подивіться, будь ласка, я готувалася дуже до нашої зустрічі і надягла свої найгарніші прикраси. Подивіться, і браслет. Подивіться, і мисто в мене. І сережки ось такі гарні. Вам подобається? Наступний момент зустрічі присвячений формуванню корисних звичок у дітей. Це правило поводження у читацькій халабуді та користування книжками. Подивіться. Перше правило чисті ручки. Книжки люблять чистоту. Тому обов'язково ручки повинні бути чистими. І ми з вами візьмемо серветочки і витримо ручки начисто добре. Друге правило. Коли беремо книжечку, треба охайно гортати. Сторіночки не загибати. Зрозуміли? Третє правило, подивіться, Тикуся, обов'язково, коли книжечку прочитали, треба покласти її на місце на свою поличку. Зрозуміли? Так. Четверте правило бути вдячними книзі за знання, так, які ви отримали. Адже книжечка вам дає своє знання, і треба бути за це їй вдячними. П'яте правило, коли ви дізнаєте щось нове. Треба розказати своїм друзям, знайомим, так? Ви розкажете? Да. Влаштування у просторі Халабуди розпочинається з пошуку місця та обіймів з улюбленими іграшками. Це створює атмосферу позитивного настрою, радості. Потім пані Літера знайомить дітей з наповненням дитячої книгарні за різноманітними рубриками, за якими зберігаються книжки у різних скринях. Це казки народні і фантастичні, книжки з народними приказками і пісенками, книжки про Всесвіт, про різні професії, про тварин і рослин, про все навколо. Далі пані Літера пропонує дітям відкрити першу валізку з казками і обрати книгу для знайомства. Діти розглядають, про що розповідає книга, який головний герой тут проживає, розказують про нього під час обміну думками. На питання педагога, яка книга в тебе вдома найулюблена, дітям було важко відповісти. Більшість надавали назви мультфільмів. Це говорить про те, що така діяльність, як читання книг вдома вголос, не дуже популярна сьогодні вдома. Це засвідчує, що дитяча книгарня в садочку це дуже актуально. Отже, перше знайомство з читацькою халабудою відбулося. Наступна взаємодія з дітьми в цьому просторі мала нову мету це дослідження та експериментування. Все знов розпочинається з корисних рутин, привітання, нагадування про правила, зручне розташування. А потім нове враження. З'являється новий чудовий герой-читайлик, помічник пані літери, який приносить дивовижну книгу. Я дуже радий вас бачити. Я читаю. І я до вас сьогодні прийшов не з пустими руками. А що ти нам прийде? А чарівною сумкою і чарівною книжкою. О, О, діти, дивіться. Ось така чарівна книга містить у собі незвичайна така скельця. цікава. Якщо ми будемо дивитися через червоне скельце. Ми будемо бачити тварин. Якщо ми будемо дивитися через сині сниця, ми будемо бачити рослини. А якщо через зелене, то ви мені вже будете відповідати, що ж ви там побачите. Цікаво? А, нам дуже цікаво, читайлико. А, а покажи, будь ласка. Давайте подивитися. Що ж це така Раз, цікава книга? Два, три жарівна книга, малюнки нам покажи. А ну-ка, тримайте. Ми сіні. Тримайте, ну-ка, Маша. Давай, дивись. Тепер діти розглядають нову книгу, яку можна досліджувати за допомогою кольорових фільтрів. Під час розгляду зображень у цій книжці деякі зображення зникають, інші навпаки, з'являються. Це залежить від кольору ліній на малюнку, які видно або ні через певний фільтр. Лівіться через скельця. Я бачу весе вийшла. Що там, Вашеля? Два і, тві... і одне одному... шанце. Сонечко, бачиш, так? Тут весело тві... і одне одному... санце. Після надихаючого дивовижного дослідження книги відбувається цікавий експеримент. Дітям пропонують створити закладки для книжок, зробивши малюнок за допомогою трьох кольорів жовтого, блакитного і червоного. А потім дослідити за допомогою фільтрів, що видно, що з'являється, що зникає на власному малюнку. Отже, діти відчули на власному досвіді, що вони також можуть стати художниками-чарівниками. Давайте покладемо закладушки і розгадаємо їх в таємниці. А де ж мої чарівні скельця? Скельця, скельця, розгорни. І везерунок закладоньки, Мені клас. Калужи. Мені, Мені класне. Що ж там у нас сховалося? Які везерунки? А ну дивіться. Тут сердечка і сім'я. Сердечка, так. Сердечка носить. Машуля, а ну подивись уважно, що ти там побачила. Сілодічко і іще. Дід, а ще на останок я вам пропоную взяти свій власний чудацький квиток. Ми зараз з вами виходимо з нашої халату і будемо отримувати кожен свій іменний читацький видок. Для фіксації різноманітної діяльності дітей в дитячій книгарні створено індивідуальні читацькі абоніменти постійного відвідування, на яких є фото дітей для зручного користування, і в які записують та додають наліпки, що нагадують про кожне відвідування та виконані завдання і проведені дослідження у світі книжок. На наступних зустрічах з пані Літерою в Читацькій халабуді дітей очікує ще багато відкриттів. І цікавої розвивальних діяльності побачення!